Доброго ранку, малята! Наступило вже свято, Великдень. Відгадайте загадку. Напекли господині до свята в печі пишні, рум'яні, чудо, що? Паски, так. Ось вони, подивіться. Їх ще називають великодні кулічі. Малята, подивіться, ось такий пасхальний куліч ми сьогодні з вами будемо ліпити. А допоможуть нам у цьому капсула із-під кіндера, який ви всі дуже обожнюєте, а також пластилін білого кольору, жовтого кольору, синього кольору і великий шматок пластиліну коричневого кольору. Нам необхідно буде капсулу обліпити коричневим пластиліном, а потім зверху зробити глазурь білого кольору і прикрасити її жовтими та синіми кульками. Діти, а перед нашою роботою пропоную зробити пальчикову гру. А допоможе нам у цьому капсула із-під кіндера. Повторити рухи за мною. Печемо ми кулічі. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Будуть смачні кулічі. Один, два, три. Дуже смачні кулічі. Один, два, три. Печемо ми кулічі. З вами ми молодці! Діти, для роботи нам ще знадобиться обов'язково дощечка для пластиліну. Беремо капсулу від кіндера, беремо великий шматок коричневого пластиліну і починаємо від нього відщіпувати шматочки. Ось так, як це роблю я. І заліплювати пластиліном нашу капсулу, притискаючи пальчиком. Ось так. Якщо у вас щось не вийде, вам допоможуть обов'язково батьки. Знову відщіпуємо шматочок і знову його ось так притискаємо до капсули. Заліплюємо пластиліном усю-усю капсулу і залишаємо лише верхівку для білої глазурі.
Діти, ось подивіться, у вся капсула обліплена коричневим пластиліном. А тепер нам необхідно зробити ось такі рухи, щоб наш куліч великодній став рівненький, гарний. І тепер будемо ліпити глазур. Беремо пластилін білого кольору, кладемо його на долоньку, зігріваємо трішечки і починаємо скочувати кульку коловими рухами. Ось так, як це роблю я. Це буде смачненька глазур, солоденька на наш куліч. Тепер кульку ми з вами ставимо зверху і починаємо притискати. Вам допоможуть це зробити батьки. А потім тягнемо пальчиками її вниз, немов вона потекла, бо її дуже, дуже багато. Ось так. А тепер наш куліч потрібно прикрасити. Він у нас буде жовто-блакитний. Беремо шматочок пластиліну жовтого кольору і відщіпуємо від нього маленькі шматочки жовтого кольору. Таким же чином беремо шматочок пластиліну синього кольору і теж відщіпуємо малесенькі шматочки. І потім із них теж між долоньками ось так коловими рухами будемо скочувати кульки і розплющувати їх на глазурі, так як це роблю я. Прикрашаємо наш великодній куліч, щоб він був гарний. А якими кольорами ви запам'ятали? Я прикрашаю жовтим та синім кольором. А ви можете обрати кольори, які ви забажаєте, будь-які. Чекаю від вас, малята, ваших гарних великодніх кулічей. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!